Доброго дня! Вас вітає Полтавський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Сьогодні ми вам пропонуємо майстер-клас з виготовлення новорічного декору, а саме оздоблення рамки свіжими сосновими гілками та новорічними прикрасами. Формат роботи може бути різний, від найбільшого, ось такий є зразок готової роботи, від невеличкого. Для роботи нам потрібна рамка, свіжі гілки хвої, різноманітний новорічний декор. Це може бути природний матеріал, це шишки, сухоцвіти, засушені шматочки апельсина чи лимона, різноманітні новорічні кульки. Також, щоб ми кріпили всі ці деталі, потрібен термопістолет та термоклей. Але перш ніж ми розпочнемо прикріплювати свіжі гілочки хвої до рамки, потрібно підготувати хвою. Що для цього потрібно? Ми беремо гілочку хвої, беремо канцелярський ніж і загострюємо от краєчок гілочки. Щоб вона вам довше прослужила, ми беремо шматочок ватки, змочуємо у воді і обмотуємо гілочку. Це щоб хвоя довше тримала свою форму, не обсипалася. І шматочком скотчу ми замотуємо ось таким чином. І хвоя довше буде триматися і матиме свіжий вигляд. Коли ми підготували гілочки сосни, ми можемо вже розпочинати декорувати нашу рамку. Починається саме найцікавіше. Тому кожен з вас включає свою фантазію, творчість і працює. Для цього нам потрібен термопістолет, він уже нагрівся, і ми акуратно намазуємо кінчик гілочки і прикріпляємо до рамки, орієнтуючись на свій смак, свої вподобання, розміщуємо так, як вам подобається. Але зауважуємо те, що термопістолет гарячий, тому працюємо обережно. Ось таким чином прикріпляємо.
Коли ми прикріпили гілочки сосни, рамка вже має ось такий вигляд. Далі ми працюємо з декором. Що ми робимо? На свій смак обираємо, наприклад, природній матеріал і розміщуємо його от на хвої, теж використовуючи термопістолет. Працюємо творчо. Роботи з природнім матеріалом виглядають завжди цікаво, на них приємно дивитися. Тому шишки, засушені шматочки апельсину чи лимону доречно виглядають і створюють новорічний настрій та домашній затишок. Коли ми задекорували рамку, додавши природній матеріал, а що ми використали, наприклад, соснові шишки, засушений мак, жолуді, шишечки вільхи і навіть березові гілочки. Щоб трошечки відтінити нашу роботу і додати більш новорічного яскравого блиску, ми додамо новорічні кульки та інший новорічний декор. Продовжуємо оздоблювати рамку, прикріплюючи новорічний декор. Звичайно, потрібно враховувати кольорову гамму, рамку, якого вона кольору, а також ті матеріали природні, які ви використали. Ну, я додам кульку зеленого кольору, вона така глянцева, яскрава і створить відповідний настрій. Звичайно, для свіжості роботи можна і потрібно використовувати білий колір. Він додасть свіжості і зимового такого настрою. Теж помаранчевого кольору кулька доречна буде в даній композиції. Золотого. Ви орієнтуєтеся на свій смак і головне, щоб робота вам подобалась. Фінальною частиною оздоблення буде ось такий дзвіночок, який ми прикріпимо до рамки. Так.
Прикріпляємо. І ось такий у нас результат. Додамо трішки снігу штучного. Новорічна рамка готова. Тож, з наступаючим Новим роком бажаю вам домашнього затишку, тепла, а головне – миру в нашій країні. Дякую за увагу!